Я Христина Суворіна, українська журналістка, але зараз я в Італії. Російська пропаганда тут зробила багато біди. Були такі люди в Італії, які казали, та нам би такого лідера, як Путін. Тобто для італійців Путін завжди був якийсь сильний лідер, який керує. Зараз ми їдемо на мітинг під російське консульство. Українці збираються там на протест, тому що вчора Росія знову завдала кілька ракетних та авіаційних ударів по Україні.
Base NATO. Base NATO significa Stati Uniti. Non è possibile che gli Stati Uniti vadano a mettere una base NATO sul confine della Russia.
Perché? Ma perché lui deve decidere?
Ma glielo spiego perché, ma glielo spiego perché. No, ma ascolti, ma glielo spiego perché.
No, ma perché lui deve decidere? Sì.
Glielo spiego subito. Quando l'Unione Sovietica, e questa è storia, eh?
Ma non esiste più l'Unione Sovietica, non esiste più.
Le sto facendo un esempio, signora, mi faccia parlare.
Sì, certo. Ucraini senza armi, sono senza armi, non sono armati, sono normali persone. La NATO cosa fa? Sta guardando, scusami. Se la Russia aveva paura della NATO, e cosa è successo? Adesso la guerra è iniziata, la NATO cosa sta facendo? Ma niente, nessuno tocca questa Russia, ma questo dovete capire anche voi veramente, cioè non c'è, ma non c'è questa cosa. Італійці під впливом російської пропаганди вірять, що це війна Росії проти НАТО, а ніяк не війна Росії проти України.
O szybkich newsach.
Informowanie ludzi.
Ja myślałam, że jest na przykład ustalone, że w tym tygodniu robię Anastazję.
A, o tych, tak, jasne. Nie, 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 po prostu robi ten, kto jest wolny. Dzisiaj robiła Anastazja.
Tak, dzisiaj jest przyjemniarą.
No to dobra, to od jutra będzie.
Tak.
Мене звати Марія Ковбель, і я одеситка, але останні 5 років я живу в Польщі. Зараз я працюю в Символі.
Nazywam się Anna Kulma i jestem redaktorką naczelną w Symbol Media.
Jestem Zbyszek Gowin, jestem pomysłodawcą Symbolu.
З власного досвіду я можу сказати, що в плані інформації, яка доходила до Польщі, це нічого, можна сказати. Я пам'ятаю кілька таких випадків, коли я просто відкривала людям очі. Вони просто не знали, що уже якийсь там час, 4-5 років, уже йде війна. Ми програли інформаційну війну, тому що до цієї інвазії дуже багато хто в Польщі вважав, що ми ті самі люди. Ми для них це, в принципі, одна нація.
Початок війни я зустріла з телефоном в руці. Я ходила ось так, тобто я не дивилася, що відбувається. Для мене це не було сюрпризом. Тобто я жила в очікуванні війни 8 років. Росія вкрала в мене мою батьківщину 8 років тому. Я не можу поїхати в Крим. Твого в тебе немає. Твоє в тебе забрали. Ви знаєте, як ти відчуваєш себе людиною з вирваними коріннями. Dice che vado dappertutto, deve andare a Bucha a vedere tutto con i suoi occhi.
Azov, certo, Azov, Aidar, settore di destra, questi battaglioni nessuno li conosce, con le svastiche.
Quale Azov? Ma quale Azov? Ma veramente è una propaganda, è una propaganda. Comunque, se non fornire armi, se non aiutare all'Ucraina, rischiamo avere le bombe russe qui anche in Italia. Коли почалася війна, мені дзвонили кожного дня багато журналістів, щоб щось перекласти, щось підтвердити, щось знайти. Я була і продюсером, і журналістом, і перекладачем. Взагалі, журналісти італійські, вони не були готові кожного дня розказувати щось про країну, про яку вони взагалі нічого не знають. Я опинилася в потрібний час, в потрібному місці, тому що італійські журналісти відчували через мене ту біль, яку ми усі носили в себе. Gli ucraini vogliono chiedere ai leader europei quante persone devono morire prima che arriverà aiuto da parte di Europa.
Masza, ty masz tę grafikę do tekstu Marii, a wiesz, tej rosyjskiej.
Tak, właśnie tym się teraz zajmuję i za chwilę już będzie gotowa.
O właśnie.
Symwol – це інтернет-медіа. В першу чергу це українські теми, це війна, це українці і їхнє життя зараз. Перш за все, наша місія – не дати полякам забути, взагалі в цілому світу забути про війну.
Pomysł powstał z emocji, emocji, które zostały wywołane wojną, emocji, które były wywołane morderstwami, gwałtami, kradzieżą, którego dopuszczało się wojsko rosyjskie w Ukrainie.
No i te emocje spowodowały, że stwierdziłem, że trzeba zacząć działać, w jakiś sposób wesprzeć sprawę ukraińską, która nie jest sprawą tylko ukraińską, to jest też sprawa naszego kraju i całego wolnego świata. I stwierdziłem, że stworzymy medium polsko-ukraińskie, które będzie nadawało w sprawach ważnych dla Ukrainy, dla Polski.
Wcześniej pracowaliśmy nad innym projektem, a prowadziliśmy rozmowy co do rozkręcenia czegoś fajnego. Ale gdy okazało się, że wybuchła wojna, stwierdziliśmy, że musimy przestawić nieco nasze priorytety. Zaczęło się bardzo normalnie. To znaczy napisałam do moich znajomych, którzy właśnie są z dziennikarstwa, bo ja też jestem absolwentką dziennikarstwa, że robimy projekt, gdzie faktycznie możemy wykorzystać te nasze umiejętności i czy chcą dołączyć, czy chcą działać. A naprawdę odzew był bardzo pozytywny.
Tak powstał Symbol. Opowiedziałem o tym pomyśle jednej osobie, potem kolejnym, a potem się okazało, że jest nas kilkadziesiąt osób ze wspólną ideą, ze wspólnymi wartościami i z takimi wspólnymi krwawiącymi sercami. To jest geneza Symbolu.
Так, що відбувається? Чому вас не пустили?
Вони бояться. Просто людина, українець, у даний момент пройти коло руського консульства не може.
Угу.
Бояться. Того, що українець.
Що?
Вони питають документи, а українець ні, українець ні.
Угу.
Італія дуже проросійська. І тому нам зараз дуже важливо усій країні вести інформативну війну.
В Італії є журналісти, які, на мій погляд, отримують зарплатню з Росії. Вони мають лише один аргумент. Кажуть, Донбас, діти в підвалах, і дуже важливо їх ставити на місце. Dice che vado dappertutto, deve andare a Bucha a vedere tutto con i suoi occhi. Deve, esattamente, deve vedere, deve sentire odore della decomposizione dei corpi delle donne.
No, però uno per volta perché lui è da solo. Dai.
Я не з тих людей, яка каже, запросили цього журналіста, він проросійський, я не піду. Ми повинні боротися. Ми не можемо сказати, все зроблять за нас наші військові. Ні, ми також солдати. Солдати, які виборюють правду. Навіть зараз я помітила, що Путіна в Польщі вже не підписують як президент Росії, вони підписують його як керівник режиму. В Італії поки це не відбулося, я не знаю, коли це відбудеться.
Pracuję przede wszystkim z Kina Kijów. Kino Kijów to legendarne miejsce w Krakowie, znane w całym kraju. Jest symbolem przyjaźni i współpracy polsko-ukraińskiej. Symbol jest wartością, gdyż informuje o rzeczach, i o wydarzeniach, które są historyczne, ale być może które nie są tak dobrze znane ludziom na Zachodzie, a częściowo też w Polsce. To jest prawdziwa wojna, taka sama jak druga wojna światowa. Tam dzieją się tak samo straszne, niewyobrażalne rzeczy i jest cholernie ważne, abyśmy każdego dnia mówili i Polakom, i ludziom bardziej na zachód od Polski, co się tam dzieje, abyśmy każdego dnia przypominali o gwałtach, o morderstwach, o próbie eksterminacji narodu ukraińskiego, nazwijmy to bardzo silnie, bardzo mocno.
Кілька разів на тиждень, як мінімум, ми робимо таку рубрику, яка називається «Рапорт з війни», в якій ми збираємо найважливішу інформацію, яка відбулася, скажімо, за останні 2 дні, або та інформація, яка є найактуальнішою. І нам дуже важливо про це поінформувати, сказати, що зробили, привернути увагу до того, які саме злочини скоїла Росія. Дуже багато людей відкрили очі, просто відкрили очі на різницю між нами. Вони побачили, на що просто здатні ті люди, якщо так їх можна назвати.
Symbol to polsko-ukraińskie media internetowe, ale media inne niż wszystkie. Dlatego, że Symbol od początku rodził się z poczucia misji i tą misją nie jest tylko, w cudzysłowie tylko, informowanie. Chodzi o to, że Symbol to także angażowanie odbiorców, mobilizowanie ich, a to ciągłe przypominanie właśnie naszym odbiorcom, ale też światu, że wojna trwa, a nawet jak się skończy, to wciąż musimy pamiętać o tym, co się wydarzyło podczas niej.
Ми стараємося бути не нервними, коли стріляють, у нас тут трясеться все.
Було це відео з Азовсталі, і мені дзвонить італійський журналіст з досвідом. І він мене запитує: Христина, подивись, чому діти в цьому бункері в Азовсталі такі щасливі? Він казав, що взагалі, дивись, ці стіни тут зелені, там якісь інші, це, мабуть, якийсь театр.
Я буквально провела розслідування, щоб довести, що це насправді не постановка. Я знайшла насправді приміщення з стінами зеленими, пофарбованими саме так, як на цьому відео з бункера. Жінки в бункері Азовсталі були в формі Метінвест. Це була важлива деталь, щоб він зрозумів, так, це не постановка. Ну, журналіст повинен, перш за все, задавати питання. І так, журналіст повинен називати речі своїми іменами. Тобто ми не можемо сказати, я нейтральна. В якому сенсі ти нейтральна? Ти повинна казати правду.
To jest dobre pytanie, dlaczego akurat Polacy piszą o wojnie i dlaczego chcą o niej pisać. Wydaje mi się, że Polacy piszą o wojnie dlatego, że bardzo blisko doznaliśmy tego, czego doznaje Ukraina teraz. I to wciąż jest w nas żywe. Mamy jeszcze żyjących dziadków, ostatnie pokolenie żyjących dziadków, które pamięta wojnę, które potem pamięta czasy okupacji i które pamięta wspólnego wroga, którym wcześniej był Związek Radziecki, a teraz jest Rosja. I wydaje mi się, że to poczucie wspólnoty jest właśnie tak, tak wyjątkowe, tak oryginalne między Polakami i Ukraińcami. Polacy po prostu mają w sobie ten gen wojownika i chcą ten gen wojownika realizować. My go realizujemy i naszą bronią jest po prostu pióro albo literki na klawiaturze.
Так, в мене було відчуття провини, але я розуміла, що якщо я поїду туди, я не зможу прийти в студію і сперечатися, надавати докази того, що відбувається. Тобто я думаю, що моя робота тут була набагато ефективнішою. Журналіст – це воїн, і він бореться за правду. І правда, вона не лежить ось так, ніхто тобі її не подарує, ти повинна її розкопати.